Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема рівняння. З початкової школи ви знаєте, як розв'язувати рівняння. Це в основному пошук невідомих частин компонент дії, доданка невідомого, множника, дільника або діленого. Сьогодні ми знаємо спосіб, який дозволяє розв'язувати більш складні рівняння, не враховуючи компоненти дії. Для цього познайомимося з властивостями рівнянь. Розглянемо рівняння А дорівнює Б. А і Б деякі вирази. Нагадаємо, що А називається ліва частина рівняння, Б називають права частина. Права частина. Для того, щоб розв'язувати рівняння, треба сформулювати декілька властивостей. Отже, властивість перша. Властивості. Перша властивість. Якщо в рівнянні до обох частин додати або відняти одне і те ж саме число, то корені рівняння не зміняться, тобто залишаться такими самими, як вони були. Наприклад, якщо ми маємо рівняння А дорівнює Б, і в нас є деяке число С, то можна А додати С, і це буде дорівнювати Б додати С, або можна відняти А відняти С, дорівнювати Б відняти С. Використаємо першу властивість для розв'язання першого прикладу. Рівняння 2х мінус 1 дорівнює 7. Давайте додамо плюс 1 до лівої і до правої частини. Що ми маємо? 2х мінус 1 плюс 1 і 7 плюс 1. Для чого ми додали плюс 1? Для того, щоб з цієї мінус одиниці вони були протилежними числами. Тому вони знищуються, і ми маємо рівняння таке. 2х дорівнює, отак залишимо 7 плюс 1. Ми бачимо, що в нас було 2х мінус 1, а ми отримали 2х дорівнює 7 плюс 1. У нас фактично одиниця, оця мінус одиниця, перейшла в праву частину, але із знаком плюс. Тепер додамо її. Отримуємо 2х дорівнює 8 і х дорівнює 4. В зв'язку з цим можна сформувати другу властивість.
Якщо в рівнянні доданки перенесити з одної частини в другу, то, міняючи знак на протилежний, то в цьому випадку рівняння залишається таким же самими корнями, як і було. Повторюю, якщо в рівнянні доданки перенести з одної частини в іншу, міняючи знаки на протилежні, то ми отримаємо рівняння, яке має такі ж самі корені, як і попереднє рівняння. Використаємо цю властивість. Її ніяк не можна записувати, її можна тільки сформулювати. Отже, нехай приклад 2. Нехай є рівняння 20 мінус 2х, 27 плюс х. Перенесемо х в ліву частину, але перед цим знак був плюс, але буде мінус. Поставимо мінус. А 20 перенесемо в праву частину. Перед ним був знак плюс, поставимо мінус. Після цього перенесення, що ми маємо? Мінус 2х ми не переносили, тому його так переписуємо. Було х, тепер стало мінус х. І це дорівнює. 27 ми не переносили, воно залишається. А 20 перенесли, і воно вже буде знаком мінус, буде мінус 20. Таким чином ми усамітнили доданки з х в лівій частині і доданки числа в правій частині. Тепер зводимо подібні доданки. Маємо мінус 3х дорівнює 7. Отже, х дорівнює 7 поділити на мінус 3. І записуємо у вигляді дробу, це дорівнює мінус 2,1 третя. Отже, в прикладі другому ми використали другу властивість, де можна переносити доданки з одної частини в другу, але змінюючи при цьому знак на протилежний. Запишемо третю властивість. Якщо в рівнянні А дорівнює Б і є деяке число С, яке не дорівнює нулю, то можна помножити обидві частини, тобто рівняння можна таке зробити: А на С буде дорівнювати Б на С, або можна поділити А поділити на С дорівнює Б поділити на С. Розглянемо, як використовується третя властивість. Нехай є рівняння 1 третя х плюс 2 дорівнює 4.
Ми можемо шукати 1 третю х, але дробі завжди викликають труднощі. Тому давайте домножимо обидві частини, отак записується це, домножимо на 3. Що ми маємо? 1 третя х помножено на 3 плюс 2 помножено на 3 і плюс дорівнює 4 помножено на 3. Для чого ми множимо на 3? Для того, щоб тройка в знаменнику скоротилася. Вони скорочуються, і тут залишається просто х плюс 2 3 6 дорівнює 12. Ну, це рівняння взагалі можна розв'язати вже і старими методами. Х дорівнює 12 мінус 6, х дорівнює 6. Розглянемо третій приклад, більш складний, в якому рівняння має такий вигляд. Мінус 6 помножено на х плюс 2 дорівнює 4х мінус 17. В такому вигляді його розглядати неможливо, тому відкриваємо дужки. Дорівнює мінус 6х мінус 12 дорівнює 4х мінус 17. Тепер використаємо другу властивість. Перенесемо доданки з х 4х в праву частину. Це в нас буде, отак перенесемо. Перед ним був знак плюс, значить тут тоді має бути знак мінус. І перенесемо мінус 12 в праву частину. Перед ним був знак мінус, буде плюс. Після перенесення отримаємо мінус 6х мінус 4х дорівнює мінус 20 вже пішло туди. Буде 12 мінус 17. Отже, проводимо подібні доданки. Мінус 6х мінус 4х буде мінус 10х. І це дорівнює мінус 5. Отже, х дорівнює мінус 5 поділити на мінус 10. І це дорівнює 0,5. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете кращим математиком в своєму класі.
Привіт, ви на каналі Матдоп, тут знання для вас, як солодкий дрібок. Формули і теореми швидко хапай, розум свій на максимум прокачай. Хто нові знання шукає тут, нас чекає мудрості.